Доброго всім дня! Пропоную сьогодні провести дослід гру. Для цього досліду нам потрібно ємність з водою і квіти, вирізані з паперу. У квітів загинаємо пелюстки всередину. Ось так. Тепер опускаємо по черзі всі квіточки у водичку і чекаємо, який буде ефект. Наші квіти починають розпускати свої пелюстки. Папір всмоктує воду, і волога розправляє всі пелюсточки у квітів. Ось така галявина у нас вийшла. Спробуйте і ви вдома з дітками зробити таку квіткову галявину.